Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. І так, в мережі почала ходити інформація про масову обов'язкову заміну паспортів книжечок на ай ді-карточку. І тут же в мене на каналі від вас посипались коментарі, що це таке відбувається, чи це просто хочуть всіх зігнати, чи це хочуть е, таким чином воєнкомати понабирати. Я промоніторив ситуацію, повзнавав по джерелах, то що ж там направ-, насправді, що це за законопроекти, що це за заміна, чому хочуть то зробити, як то все відбувається. Давайте розберемося. Тож, е- в Верховній Раді є дійсно законопроект номер тридцять дев'ять вісімдесят шість про те, щоб замінити паспорти книжечкою на пластикові ай ді-карточки. Але цей законопроект – це не новшество. Цей законопроект лежить у Верховній Раді ще з дві тисячі двадцять першого року. Що ж пропонується наразі? Е, тому що це вже, ну, давній законопроект, а хочуть замінити все-таки ці паспорти книжечку на ай ді-карточки, тому що кажуть, що то там більший захист, туди-сюди. Тобто, ну, то можна підробити, надрукувати. Е, насправді цей законопроект лежить в Раді досить давно і до цього часу він не рухався. Тобто його не давали на розгляд ще щось в такому плані, тому що е, в ньому передбачається так, що заміна паспортів буде не різка, а в той момент, коли вам потрібно щось з паспортом зробити, наприклад, вклеїти нову фотографію. От для того, щоб там в двадцять п'ять чи в сорок п'ять не вклеювати, то просто міняти їх на ай ді-карточку. В принципі, зараз майже так і роблять, навіть без цього законопроекту. А от на рахунок примусової заміни, то ні, хочу вас заспокоїти, нічого такого не йдеться. Принаймні, поки що не обговорюється, не планується прийняти. Е, тому що е, в більшості випадків новим людям вже дають ай ді-карточки, а тим людям, кому там, ну як моя аудиторія, там за сорок п'ять, за п'ятдесят, то їм вже не потрібно міняти, не вклеювати фотографію, так, і вони не потраплять під ту категорію заміни паспортів, тож тут можете бути, ну, якби, вільні, не переживати, що то буде масово, що то заставлять. Принаймні поки. Якщо щось зміниться, я уважно спостерігаю, вам розповідаю, щоб не пропустити, то долучайтесь. І чому це все-таки е- Ну, навіть якщо не примусово, то зробиться, тому що в Україні останній раз бланки паспортів друкувалися в дві тисячі тринадцятому році. Наразі вже навіть нема обладнання, щоб їх надрукувати повторно. Таким чином, бланки вже майже закінчуються і будуть вводитись пластикові ай ді-карточки. Ну, всім новим вони і так видаються. Всі, хто хочуть замінити, можуть піти то зробити вільно. Е, крім того, варто вже назвати, що наразі, навіть якщо ви змінюєте приписку, то вже не змінюють штамп в паспорті. Лише в дуже рідких випадках, там якщо впроситися, так. А так вже навіть відпала така функція, тому цей паспорт у вас залишається, грубо кажучи, тільки перша, друга сторінка, а все інше далі, яка там інформація пишеться, вона вже не є актуальною. А всі відомості, які ви хочете взяти, потрібно все рівно витягувати на стандартному такому листочку а чотири, так, де буде написано ваші там відомості про реєстрацію чи будь-які інші. Тож цю функцію навіть уже, грубо кажучи, прибрали. Тому, як підсумок, що примусової заміни поки що нема. Е- Якщо ви будете міняти паспорт чи ще щось зробити, то, скоріш за все, вам запропонують замінити то на ай ді-карту. Чи потрібно то робити, чи ні, то вже особистий вибір кожного, тому що кажуть, о, ай ді-карта, то воно не має ніякої юридичної сили, але бачимо, так, що з цією ай ді-картою так само все оформлюється. І за кордон виїхати легше, якщо у вас немає закордонного паспорта, то саме по ай ді-карті. Чому? Тому що там в базі є уся ваша біометрія, всі ваші дані. Якщо брати з бумажним паспортом і ви нікуди не звертались, не оновлювали своїх даних, то, на жаль, такої інформації про вас немає. Коли вам потрібно буде виїхати, то вам то потрібно буде все збирати вручну. З ай ді-картою все-таки трішки інша історія. Тому не переживаємо, нічого нікого не заставляють. Уважно за цим спостерігаємо. Якщо почнуть заганяти всіх, як то кажуть, в стойло, так що во, всім обов'язково міняти, я обов'язково про це розповім, ми ту тему піднімемо і думаю, що будемо мати вплив. Тому до нових зустрічей на каналі Народна Думка, дорогі мої глядачі.